Теми життя вразливих категорій населення із заступником міністра соціальної політики України Віталієм Музиченком. Він на зв'язку з нашою студією телефоном. Пане Віталію, доброго вечора.
Пане Віталію, вітаємо.
Так, вітаю вас.
Класифікація ООН визначає межею бідності дохід у $5 на добу. Яка нині ситуація в Україні? Скільки у нас людей за межею бідності та скільки українських сімей зараз потребують соціальної підтримки?
Знаєте, можна по-різному вимірювати бідність, є дуже багато класифікаторів і методиків. Я думаю, тут недоречно зараз говорити про якісь конкретні цифри. Ми просто прекрасно розуміємо, що переважна більшість людей населення нашої держави або втратила, або їх дохід зменшився. І це об'єктивний факт. Навіть з урахуванням рівня інфляції, зростання цін, ситуації в соціально-економічній сфері, ми прекрасно розуміємо про те, що тренд, основний тренд або тенденція і цього року, і, напевно, початку наступного року – це, власне, падіння доходів населення, і тому нам потрібно реагувати на це шляхом впровадження певних запобіжників.
Пане Віталію, а ось який момент. Ну, зрозуміло, що війна – це не час для підвищення соціальних стандартів. Але чи є у держави зараз дієві якісь механізми адресної підтримки найбільш незахищених громадян? Що їм можна пропонувати, ну, крім субсидій та гуманітарної допомоги?
Давайте говорити про те, що на сьогоднішній день сама основна наша мета – це забезпечити сталість тих виплат, які мали наші громадяни. Це в основному пенсійне забезпечення, це ті ж програми соціальної підтримки. І, власне, якщо ми говоримо про основний інструмент боротьби з бідністю, то тут ми можемо говорити про те, що в Україні достатньо розвинена система соціальних виплат, і вони покликані вирішити ті чи інші життєві обставини. Ну, тобто, у нас є допомога при народженні, допомога одиноким матерям, допомога особам з інвалідністю. Але основною програмою, в принципі, яка націлена на виведення сімей із стану бідності, це є програма допомоги малозабезпеченим сім'ям, яка, звичайно, надається по фактору того, що вивчаються і майновий, і дохідний цензи претендента на отримання допомоги. Якщо людини менший відповідний дохід, то держава доплачує таким сім'ям у вигляді допомоги саме от малозабезпеченим сім'ям.
А яка ситуація безпосередньо із субсидіями? Чи вистачає у бюджеті грошей до кінця поточного року і яка сума передбачена на наступний?
Так, ви знаєте, на сьогоднішній день, враховуючи те, що у нас, в принципі, як не дивно, але стабільна цінова політика, тобто на сьогоднішній день ціни і тарифи на житлово-комунальні послуги, по суті, заморожені, і чисельність одержувачів субсидій у нас плюс-мінус на тому ж рівні, що ми мали в минулому році, власне, тих коштів, які закладено в бюджет поточного року, нам повністю достатньо для вчасного фінансування і пільги житлових субсидій. На наступний рік передбачено, закладено в проєкті держбюджету аналогічну цифру, ну і з урахуванням того, яким чином буде переглядатися вже, власне, і тарифна політика, і яким чином будуть реагувати і доходи населення, ми будемо вже по факту дивитися, наскільки цих коштів буде достатньо. На сьогоднішній день закладаються абсолютно такі ж показники, що в поточних умовах буде достатньо для фінансування відповідних видів соціальної допомоги.
Пане Віталію, а ось зараз, під час війни, верифікація отримувачів субсидій проводиться?
Звичайно, верифікація – це перевірка відповідності умов стосовно надання того чи іншого виду соціальної допомоги. Вона може відбуватися в спрощеному режимі. От, припустимо, в цьому році ми передбачили те, що всі, хто отримав субсидію в минулий опалювальний період, продовжують її отримувати на наступний період без особистого звернення. Але при цьому на органи соціального захисту населення покладена відповідна робота стосовно оновлення всієї необхідної інформації і збір відповідної інформації і про доходи, і про майно таких громадян. Тому, власне, призначити і визначити право на отримання того чи іншого виду соціальної допомоги без перевірки даних, які подаються або які обробляються, в принципі, неможливо. Тому, відповідно, визначення права на допомогу відбувається з урахуванням дотримання всіх критеріїв.
А чи змінені зараз умови для отримання субсидій, враховуючи воєнний стан? Зокрема, пункти щодо неможливості призначення субсидій, якщо хтось із членів сім'ї перебуває за кордоном, та нарахування кількох мінімалок людям без офіційної роботи.
Так, ви знаєте, в рамках того, що ми зараз, як і вся країна, перебуваємо в надзвичайно важких обставинах і ситуації, було дещо відкориговані умови призначення житлової субсидії. Ну, зокрема, з травня відбулося автоматичне призначення, відповідно, на наступний період без звернення громадян, і ми дещо відкоригували певні умови призначення житлової субсидії, зокрема, стосовно того, що ми розуміємо, що значна частина наших громадян зараз не з власної волі перебуває за кордоном, рятуючи своє життя і здоров'я. Тому, власне, передбачено те, що таким громадянам, таким домогосподарствам, у яких окремі члени домогосподарства знаходяться за кордоном, в цей період субсидія нараховується, але, відповідно, не враховуються соціальні норми на таких осіб. Але решта домогосподарства може отримувати житлову субсидію. Також передбачено певні послаблення або відповідності стосовно призначення субсидій громадянам, які втратили роботу і обліковані в центрах зайнятості як безробітні. Тобто, якщо раніше ми їм враховували фактичні доходи за попередні там півроку, то розуміючи на сьогоднішній день про те, що значна частина людей втратила свої доходи, втратила роботу і перебуваючи в центрі зайнятості, для таких людей будуть, власне, враховувати в дохід допомогу по безробіттю, що наблизить та фіксує їх розміри доходу.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо, пане Віталію.
Дякуємо.
З нами на прямому зв'язку телефоном був заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко.